Всім привіт, дорогі друзі! В українському футболі сумно не буває, повірте мені, тому що сьогодні відбувся дійсно треш. Треш інсайдерський, треш зі сторони і УПЛ, і з тої пропозиції, яку вони від Сетанти оприлюднили на офіційному сайті, і те, що відбувалося сьогодні, ну це, друзі, повний маразм, тому що офіційно вже все було заявлено 2 тижні до старту УПЛ. І ми ще й досі не знаємо, де будуть транслюватися матчі, як вони будуть транслюватися, хто транслятор цих матчів. Давайте розбиратися з усім цим, що відбулося сьогодні, друзі. Напишіть свої коментарі прямо зараз, тому що по закінченню цього відео свою думку з цього приводу, що ви про це думаєте, не знаю, напишіть. Можливо, у вас якась інша думка, свою думку я зараз розкажу, і ми пройдемось по хронології, що сьогодні взагалі відбулося з телеправами, треш з телеправами УПЛ, плюс єдиного пулу, скоріш за все, вже не буде, друзі. Тому перед початком поставте лайк, підтримайте наш канал, підпишіться прямо зараз. Також, якщо ви цього ще не зробили, для того, щоб не пропускати слідучі відео, давайте пройдемось по хронології. Що відбулося найперше? Відбулося найперше, це 7 серпня на офіційному сайті УПЛ оприлюднила пропозицію Сетанти. І ключові умови там були 16,2 мільйони за 3 сезони, 1-2 матчі безкоштовно на Ютубі, мінімум 4 матчі на лінійних каналах і повний набір на OTT-платформі за 109 гривень на місяць. В принципі, сума невелика. Буквально один тиждень протрималася ця вся інформація, ніхто, в принципі, нічого не вкидував, ніяких інсайдів. І сьогодні відбулася там якась зустріч, всі там спілкувалися, да, всіх клубів, да, і вони там обговорювали. І тут виходить інформація, значить, журналіст, мега-інсайдер Ігор Бурбас повідомляє, що «Динамо», Зоря, Дніпро та Рух знову виступили проти телепулу. Знову. Тобто перед цим, коли 7 серпня оприлюднила УПЛ офіційну інформацію на своєму сайті, все було ок. За тиждень щось змінилося. Мені здається, ну вони головою не думають, нахера було давати офіційну інформацію про те, що сетанта вже все, там бабки заходять і тому подібне. Якщо ви знаєте, що у вас є 3 чи навіть 4 клуби, які ну трішки в неадекваті, і вони можуть в будь-який момент просто сказати, та ні, нам це не треба, йдіть нафіг. І вони так зробили по факту. І всі інші клуби проголосували за. Ви розумієте? Більшість, блядь, за. Нахер нам ці 4 клуби проти, всі інші за. І зараз все це скасовується із-за 4 клубів, які собі там щось придумали. Давайте йдемо далі. Далі вже вийшла інформація, що тим, хто відмовляється, погрожують санкціями, йдеться про фінансові штрафи, а згодом про зняття очок та навіть виключення із змагань. Ну, в це я, звісно, не вірю. Ну і мега там президент Козловський з руху Як же він мене бісить, говорить, що, ну, пряма мова, не розумію, звідки така маячня приходить людям в голову, їм що робити, нема що, Рух жодної згоди не давав і, можливо, не дасть. Є низка умов, їх або виконають, або кожен сам за себе. Ну, зрозуміло, Козловський сам собі на умі, йдемо далі. Інформація далі виходить. Також до наради Бурбас ще видав декілька інсайдів. По-перше, Динамо наразі не готове повністю віддати свої телеправа, кияни ведуть прямі перемовини з Сетанта, обговорюючи особисті торги з компанією. Клуб хоче домогтися, щоб домашні матчі клубу транслювалися із затримкою на своєму YouTube-каналі. Цим питанням особисто займається президент Ігор Суркіс. По-друге, телеканал 2+2 не заперечує, щоб Дніпро-1 розірвав контракт. Йдемо далі. Повідомляють тато таке, що Сетанта може зробити УПЛ укорочений формат пропозицій на 12 клубів. А консультації, типу, триватимуть до завтра, тобто 12 клубів будуть в телепулі, а всі інші там будуть транслюватися, як собі захочуть. Далі знову інсайт, що типу 1+1 медіа можуть зробити пропозицію про повний продакшн сезону в УПЛ та трансляції усіх матчів на загальнодоступних каналах 2+2, Уніан та платформі Київстар ТВ. Клуби при цьому на телеправах не зароблять жодної копійки. У мене питання перше. Якого хера ви тоді 1+1 медіа не робили свої заявки на те, щоб виграти тендер, на права, щоб показувати чемпіонат України, коли це робила Сетанта? Чому ви не перебили її пропозицію? Чому ви тоді не включалися? Що це за бред? Спочатку для початку перебити все і зробити з нашого чемпіонату базар-лігу і кашу, а потім робити пропозиції на продакшн всього сезону УПЛ. Ну, маразматики, як на мене. Остання інформація від Бурбаса вийшла, що типу Сетанта все анулюється, до побачення, похер на ваші там деньги. Цю компанію цікавив або повний пакет прав на показ, або як у цьому випадку нічого. Це інформація, знову ж таки, журналіста, який ну тупо вкидує і робить самопіар, і робить якусь повну діч, як на мене. Ну нахера це вкидати, якщо потім виходить офіційна заява, друзі, директора УПЛ Євгена Дикого, і ось що він каже. Хочу попросити всіх довіряти лише офіційним джерелам, нині узгоджуються технічні умови контракту. Інформація про те, що Сетанта вийшла з гри, не відповідає дійсності. В понеділок планується офіційна заява по ситуації з пулом УПЛ. Молодець, Бурбас, тоді якого хера ти всіх нас тут нервуєш і вкидаєш, і реально привертаєш до себе уваги оцими всіми заявами, які не відповідають дійсності, по словам, знову ж таки, офіційним Євгена Дикого. Нахер це робить? Вас і так нормально все з піаром. Ну, я не розумію цих людей. Ну просто дебіли, вибачайте, ну це дебіли. Ну і потім вкидається ще один інсайт, типу, що в УПЛ каже, що тема з ТВ-пулом продовжується, нічого не завершено, типу, Сетанта нікуди не вийшла з гри, все нормально. Це все ще буде йти далі. І, ну, ви розумієте, що відбулося? Ну і давайте поговоримо, ладно, давайте поговоримо для початку, як все повинно відбуватися, якщо там, припустимо, Динамо, Зоря, Дніпро і там Рух і Металіст Не будуть телепулі, якщо Сетанти не буде взагалі, що взагалі в нас буде і хто транслятор? Давайте ось так подивимось на цю ситуацію. Якщо нема Сетанти, то хто? Читаємо. Інформація, що Динамо, Зоря, Дніпро-1 і Металісти йдуть у плюси, тобто 1+1, медіагрупу, і будуть транслюватися швидше за все на 2+2 та Уніан, тобто розбиті на два телеканали. Далі Рух йде на власний YouTube канал і буде транслювати на Рух ТВ. Ворсклу підхопить, начебто Еспресо ТВ, можливо, він візьме собі транслювати ще кілька клубів, тобто, да, не тільки Ворсклу. Ну і інших, типу, хер його знає, але може бути, що вімкнеться Мегого і забере всіх інших клубів, які залишаться. Тобто ось так все повинно було відбуватися. Давайте тепер зрівняємо два варіанти. Показ матчів на Сетанті, де ти можеш подивитись на одній платформі всі матчі, і це буде не на телеканалах, в яких є телепрограма, єдина телепрограма. А у нас, я думаю, ж не забули, що війна, і плюс, якщо буде тривога, то також ця вся ТВ-програма повинна підстроюватись під футбол. Тобто, якщо будуть паузи, то всі ці передачі, які йдуть після футболу, повинні переноситися. Ну, тобто, повна діч, як на мене. Варіант з Сетанту, як на мене, більш приємний, тому що ти на одній платформі подивишся всі матчі. Тупо всі матчі. А зараз ми маємо дійсно якусь кашу, де Динамо Зоря там хоче на плюсах, чи на Уніані, чи на YouTube-каналі, чи ще десь показувати Рух взагалі в себе, Ворскла на Еспресо, ті в Мегого, і це буде безкоштовно чи ні в Мегого. Тобто нам потрібно знову розриватися на 3, 4, 5 площадок. Нахіра це взагалі надо? Чому це не було зроблено до початку тендеру, чи під час тендеру? Тобто не були оці пропозиції. Чому відразу не сказати, що ні, Сетанта не заходьте, тому що ми будемо проти. Всі чи не всі, а так більшість проголосували за. Я вважаю, що якщо за голосує більшість, то це значить, що проголосовано, як на мене. І прийнято. Все. Просто ми ж розуміємо, що там Суркіс, Коломойський, вони ж собі на умі, вони думають, що вони боги українського футболу, і вони можуть все робити, як захочуть. Самі. Що більшість, ті клуби, більшість яких проголосувала за, там 12 клубів чи скільки, що вони типа дегенерати, вони нічого не шарять, ми тут втрьох сидимо, ми все розбираємось в футболі, ми знаємо, як краще. І ось як вони аргументують. Давайте послухаємо, що вони кажуть, тобто чому вони це роблять. Заступник гендиректора «Динамо», ось дивіться, що пише. Пряма мова. Ми сьогодні у воєнному часі. Зараз важко вболівальнику, який перебуває за кордоном на передовій чи в окопі, знайти можливість зареєструватися і дивитися Сетанта. Гроші нас не цікавлять, гроші ми готові передати на ЗСУ.
Про гроші ми взагалі не підіймаємо ніякі розмови. Сетанта має 85 тисяч передплатників, а вболівальників «Динамо» під 5 мільйонів, якщо не більше. Що ми із чим порівнюємо? Різні цифри. Ми ведемо розмову та боремося за свого вболівальника, маємо на це право. Наша позиція не змінилася у жодному питанні, нічого нового не стало. Ми хочемо, щоб наш вболівальник мав змогу дивитися матчі «Динамо» на загальнодоступних каналах. Хай це буде із затримкою. Кінець цитати генерального директора «Динамо» Мохника. У мене питання, то чому ж ви раніше не включалися? Чому ж... Я розумію ці всі фрази, що зараз війна і всім потрібно безкоштовно показати футбол, щоб всі мали змогу і вболівальники, і всі-всі подивитися безкоштовно там за кордоном, і ще десь, і ще десь, щоб не було проблем. Це все, в принципі, непогано виглядає, але мені здається, що оцими фразами популістичними і фразами, які просто всім можуть сподобатись, вони прикривають щось інше. Тобто їх насправді цікавить не те, як тут хто там вболівальники будуть дивитись, чи ще хтось. Їх просто цікавить тільки те, щоб Сетанта, щоб не було в Україні єдиного пулу. От і все, що цікавить, друзі, Динамо, Дніпро і всіх оцих Суркісів і Коломойських разом взятих, як на мене. Тому їм не вигідно, щоб в УПЛ був єдиний пул, щоб був один єдиний транслятор, який це все буде якісно показувати, більш-менш якісно. Тим більше в стан війни, коли, знаєш, на платформі, дійсно на цій платформі можна буде подивитися кожен матч, який тільки ти захочеш. А так потрібно буде розриватися на той канал, на той канал, туди, туди, і не зрозуміло, що де буде транслюватися. І це я б ще зрозумів, я згоден з цим всім, що там Мохник хоче, да, нормально, но за 2 тижні до УПЛ це все писати, за 2 тижні до УПЛ, да? Чому ж ви не домовились? Чому ж ви не дали ту пропозицію, яка задовільнить всіх, і я не знаю, якось конкретика якась була взагалі чи ні? Що відбувається? Якого хера реально за 2 тижні до старту УПЛ? А по факту навіть там 10 днів, менше 2 тижнів. Ну це повний треш, друзі, це реально повна маячня, як на мене, те, що зараз відбувається. І нахера було давати офіційну заяву тоді по цьому всьому на сайті УПЛ, я, чесно кажучи, не знаю. Ну і в TELEGRAM я теж писав по цій всій ситуації, да, що ну Бурбасу реально тепер потрібно написати матюки в Директ, або просто забанити його нафіг. Не читайте Бурбаса, друзі, просто прямо зараз. Відпишіться від Бурбаса, додайте його в ЧС нафіг і, ну, реально, для чого, нахера оці, мене вже чесно задовбали ці псевдоінсайдери і хайпожери. Кому вірити, я взагалі тепер не знаю.
Я більше довіряю все-таки офіційним джерелам, і я дивлюсь на офіційні джерела, які кажуть, це все повна маячня, переговори ще йдуть, Сетанта нікуди не вийшла. Тому нахер відписуйтесь прямо зараз від того псевдоінсайдера. Ну і тепер по факту по цій всій ситуації поки що давайте зробимо паузу, тому що в понеділок тільки планується офіційна заява по ситуації з ТВ-пулом УПЛ. Вона вже, правда, була ця офіційна заява, да, що Сетанта вже все добре, окей. І знову офіційна заява ще в понеділок буде, тому чекаємо, друзі, така, ну реально, це повний треш, що відбувається. Пишіть прямо зараз свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Я вже, в принципі, свою думку сказав. Я не проти того чи іншого варіанту, просто коли вже офіційно заявили, що Сетанта зайшла, все, є ось такий продукт і є така пропозиція, яка була прийнята. Тому підсумок, друзі, цього відео: просто не довіряйте ніяким інсайдам, дивіться тільки перевірену офіційну інформацію. І для мене, напевно, по цій ситуації все. Чекаємо понеділка, подивимося, як це все буде розвиватися далі. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і всім до нових зустрічей, друзі.